Всім доброго здоров'я! Вирішив я сьогодні зняти відео про те, як ми вибрали картоплю. А брали ми картоплю картопляним комбайном Anna Z644. Це тиждень після картоплі. Поле гарне, чистеньке. Нагадую, що ми бур'яни не косили. Але є свої недоліки. Є плюси, звичайно, але є і недоліки. Хотів би я поговорити про мінуси картопляного комбайну, а точніше, можливо, навіть не мінуси. Але вони в мене вийшли в мінус. Як копали ми картоплю комбайном, в правому кутику буде підказка, ви зможете зайти подивитись. А тепер конкретно, що було не передбачено, я навіть не здогадувався. От. Як ви бачите, до кінця бульби лишилося ще метрів добрих 5. Так само і з другої сторони. Є дорога, в принципі, доїжджаєш там чуть менше, там десь по 1,5-2 метра. Але от з цієї сторони метрів 5. По сої та лабуватись ми якоби не захотіли. Тому, що я не знав і в чому проблема. Саме перше, трактор доїжджає до кінця, зупиняється, піднімає ніж, і от все, що було на ножі, от воно все випадає. І так з кожного рядка. Все, що він доїжджав, все лишалось. Отак ви можете подивитись. І так з другої сторони. Тобто, коли він заїжджає в рядок, в принципі, тої проблеми немає. Тому що він нагрібає. А отут він лишає. Тут лишив, тут лишив. Тобто це є мінус. Тому що 166 рядків, і з кожного рядка, якщо він лишиться по кілограму, по півтора, ну і рахуйте, скільки це виходить. 200-300 кг картоплі пішло в мінус. Друге, щоб копати картопляним комбайном, потрібно лишати йому нормальний зазор, щоб він міг доїхати до краю ділянки. В іншому випадку, в мене, от бачите, стежка не добрана. От вона. От стежка йде десь до це, а ми вон закінчили брати її там. Тому це теж потрібно врахувати, якщо планується уборка комбайном. От бачите.
Скільки стежок недобраних. І знову ж таки тут метрів 5, там десь буде метр, може півтора, але воно є. І тут же знову ж таки є бульба. Якщо в середньому в корчику йде по 8-10 бульбин на даний час у мене по урожайності цього року, то рахуйте, скільки лишається зі 166 стежок. Якщо в середньому 2 метри якщо 2 метри не доїхати. Ну і таким чином я кілограм 400-500 просто не дозбирав картоплі. Вон, корч з картоплі. Тому або йти її шпортати, копати, або все ж таки треба подумати, як зробити так, щоб на наступний рік цього не повторитися. Бажано, щоб от та картопля не висипалась з ножа. Хоча б з пів метра підібрати. Підібрати стежку пів метра, щоб він їхав тих пів метра і вже горнув землю без картоплі. Тоді картопля буде вся йти на ленту і попадати в бункер. От так само і з стежками. І або передбачити можливість доїзду ножем до кінця рядка, або знову ж таки її підбирати завчасно, щоб комбайн міг доїхати до кінця рядка. Тому що це є втрати і це є мінус. І в принципі, ще дуже великий мінус по комбайну. Це я покажу вам чуть пізніше, коли буду вдома. Дуже сильно, як на мене, б'є картоплю. Я не знаю, чи я вам тут на полі знайду, що то показати. Ну, є отакі одинокі викиди картоплі, але в основному це викидалась або дрібна, або та, яка ще не відстала від бадилля. І з бадиллям вона випала. В принципі, невеликі втрати, але вони є. Вони є. Дуже сильно б'є комбайн картоплю. Ну, не знаю, з чим зв'язано, чого, але у мене картопля побита. Тому оце три основних проблеми. З плюсів, ну от тут поле, то ми за день брали гектар. Тож один день гектар, і це всього-навсього троє людей. Тракторист і дві людини на ленті, які відкидали груді.
А, ще теж з великих мінусів. Груді такої, що капець. Ну, мені здається, я додому привіз кицьок більше, ніж бульби. Зараз ми стали там перебирати, ну, кицьки дуже багато. Тобто, якщо є дуже велика грудь, ну, треба ставити 4 людини на ленту, щоб хоча б більше забирати. Якщо немає, якщо нормальна земля, там, не знаю, там піщані, ну, можна і без людей на ленті бути. Але в основному, ну, дуже була посуха, дуже сильна грудь. І я груді привіз більше, ніж бульби. А тепер стосовно плюсів. Перше, це швидкість. Там навіть якщо от з моєю землею, з цими кіцьками є гектар, ми вибрали за день. І це 5 чоловік. 2 на ленту і тракторист. Все. Шикарно. Тому що того року 15 людей, 60 соток брали півтора дня. Ну, рахуйте. Другий великий плюс — це економіка. Гектар поля з людьми, з трактором, з комбайном, тобто в мене комбайн був орендований, з комбайном, з паливом, з грузчиками. Мене гектар обійшовся в 13 тисяч. Ну, якщо б я це робив, наприклад, людськими ресурсами, ну, мене би гектар обійшовся в тисяч 36-40. Тому що люди за 500 гривень збирати тобі не будуть. На людей на поле хоча б треба з 15. Збирати за 2 дня, плюс грузчиками би грузили туди-сюди. От і рахуйте. Ну, тобто економіка — це є плюс. Швидкість — це є другий плюс. І третій шалений плюс, і він теж впливає на економіку. Це не треба косити бур'ян. Ось в мене якоби поле не було заросле, але була от така лобода. От. Тобто от лобода встелена. Ну, не потрібно косити гичку. Це теж великий плюс. Тому що того року я косив гичку, то за день я косив 30 сотих. Ну, а тепер рахуйте, якщо це будеш наймати людину, яка буде косити гичку, ну, на гектар, то це піде за 3 дня, ну, маєш тобі ще плюс 3 тисячі. А тут він зайшов, все в одно зробив. Шикарно. Це все, що я хотів сказати по комбайну. Єдина проблема — це б'є картоплю. Або вона в мене не достигла, шкірка не затвердла, або це все ж таки мінус.
Тому, якщо вам цікаво, у когось є така проблема, давайте спілкуватись, тому що потрібно удосконалюватися. Стан картоплі я потім покажу. Також, які в мене вийшли результати за рік, я теж знімлю відео. Цікаво, ставте лайк. Все, будьте здорові!